Боялася не бандерівців, про яких так активно розповідають на Сході. Страх був від того, аби мене не сприйняли за сепаратистку. Так розповідає про свій намір продовжити навчальний процес у Західній Україні донеччанка Марія Попова. Нині вона студентка одного із прикарпатських вишів. Дівчина здобувала фах політолога на історичному факультеті Донецького національного університету. На перешкоді навчанню стала війна. Здобувати освіту Марія вирішила у прикарпатському вузі.
Ми поспілкувалися з завідувачем кафедри, проректорами і теж лояльно дуже віднеслися до моєї проблеми. І там вони були документи, паспорт, код, вони те, що було, прийняли, а те, що не вистачає, я довезла.
В аналогічний спосіб до університету потрапило ще 7 студентів. Ректор вузу Ігор Цепенда каже, більшість з них не має відповідних документів для переведення. Втім, зважаючи на складну суспільно-політичну ситуацію в державі, зарахування відбулося. Документи відновлюватимуть поступово. Намагатимуться зберегти і ту форму навчання, за якою студент здобував вищу освіту у попередньому вузі.
Поділено 50 на 50. Є студенти, які є на контрактній формі, є студенти, які на державній. Відповідно, зараз міністерство також завершує процедуру того, що ці студенти, які на державній формі, будуть отримувати державні місця в нашому університеті.
Робочі місця знайшлися і для викладачів, котрі через АТО залишилися без роботи. Заробітну плату їм видаватимуть з надходжень до вузу від контрактної форми навчання.
Ми знайшли кафедри, виходячи з тої ситуації, що потрібно було надати підтримку нашим колегам зі Сходу, знайшли відповідну кількість годин для того, щоб вони мали можливість бути викладачами університету, і з 1 вересня вони розпочали роботу в нашому університеті.
Точну кількість студентів з Донецька та Луганська, котрі продовжать навчання у івано-франківських вузах, сьогодні не називають, позаяк формально переведення можливе лише до 1 вересня. Його продовжують і нині. Наразі ситуація обліковується, та якщо конфлікт на Сході не врегулюється, освітяни очікують ще більшого напливу іногородніх студентів. Тетяна Лугіна, Андрій Шкварла. Новини на вежі.